Та це, блядь, така хуйня. На що ми сюди привезли ще три вікна, Серега? Всі вікна стоять уже.
Ну, считай, стоять.
Що ми будемо робити?
Нас десь не хватало. Пішли подивимося, ти як Даша путешественниця.
Що ти кажеш?
Е, кажу, як Даша путешественниця, е, шукай підсказки, ось де перше.
Ага.
Ага, а ще є десь?
А отут не вікно?
Ну, десь, десь отут вікно і ще де.
Написано, вон, диви.
А, ось де воно.
Вікно.
Чертежи.
Вікно.
Вікно. Ну і виходить, десь на оцій стіні теж буде вікно. Бач, осталось тільки вирізати і все.
Осталось.